У рамках е, проходження в нашій школі тижня математики і фізики я, як вчитель фізики, звернулася до учнів старших класів, а вони з задоволенням погодилися, і ми організували ось такий фізичний пікнік. Е, Це створено для учнів шостих-сьомих класів, е, для того, щоб їх зацікавити предметом, а також покращити їхні знання з фізики. У нас тут є лепбуки, буклети, розкладачки, газети, проекти, малюнки і все це на фізичну тематику. Е, Також учні десятих-одинадцятих класів підготували ряд дослідів. Е, Вони з задоволенням їх демонструють, пояснюють, а також е, діляться своїми знаннями з молодшими школярами. Зараз у нас урок, тому тут тихенько, але на перерві ми
Я казав, я прийшов. Є ще казино.
Коли ми запускаємо туди магнітом, виникає поток магнітного поля. Так. Ну, стрілка рухається.
Ні, я бачу.
Е, дивіться, є в нас монетка і є карточка. Так. Що карточка, що монетка, вони мають початкову швидкість нуль. Вони стоять стабільно, нікуди не рухаються. Ми карточці пальцем, давайте таку на тебе наставлю, придаємо прискорення карточці. Не вийшло трошки, буває. Придаємо прискорення карточці, монетка лишається при швидкості нуль, тому вона падає вниз.
Виключай.
Так от, ще давайте робимо. Робить.
І так все робиш на все одно. А це
Наступний урок поставлю, покажу експеримент діамантового пісок.
Щоб сідати на бутилку. Так.
Але сам
Якщо пробувати зробити отак.
Ну,
Ви готові?
Чекай, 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 чекай.
Звісно, дохуя, дохуя ступен. І...
Ляй!
А, прогнав. Йобаний ти в рот.
Дуже гарно.
Трубочистом займаєшся?
Батька! Що це називає? Дивись. Почекай, після того, що я Ну, вже я то дивлю, та вже ви сама дивитися. І вона підносить стаканчик.
А, вода, ну це я в тіктоці.
Що зробилося? Що зробилося? А чого вода піднімається?
Чекайте, чекайте.
Зараз. Да, ну думаємо.
Ну, дивіться, ви стаканчик підніміть, вода
Ну та на що його піднімати?
Два, три. Тобі подобається у нас? Так, мені найбільше сподобався цей дослід. Я на другий рік точно буду фізиком. А чому тобі сподобався цей дослід? Е, мені подобається, як там є током і як літає вата.
Павло бігся, не розуміє, що
Я. Тобі подобається в нас?
Так, мені дуже подобається. Я вже не дочекаюсь, коли я буду вчити фізику.
А який дослід тобі найбільше сподобався?
Мені найбільше сподобався дослід з свічкою.
А чому він тобі сподобався?
Е, бо то, що він дуже цікавий. Чи?
Тобі подобається цей пікнік?
Так.
А який саме експеримент найбільше тобі сподобався?
Ну, напевно, що з вилкою. Воно вис...
А чому саме?
Воно цікаво виглядає.
Угу.
І дивно.
Добре, дякую.
Краще.
Тобі подобається це?
Так.
А який експеримент найбільше?
Е...
З тих всіх?
Першій конструкції.
Отой з електричним током? Понятно, добре, дякую. Тобі це подобається?
Дуже.
Ні, нормально давай.
Дуже подобається. Таке, що теж створюєш ці досліди?
Ні, взагалі.